На Донбасі ворожі міномети сьогодні били по Кримському і Луганському, а гранатомети по Мар'їнці. До оборонців цього міста регулярно підбираються російські снайперські групи, які заїжджають у Донецьк і наче складають іспити, кажуть наші захисники. Яких ще росіян вони бачили по інший бік лінії розмежування з-під окупованого Донецька, Євген Назаренко розповість.
Бої в Мар'їнці зараз геть не схожі на ті, що були влітку, коли це маленьке містечко поблизу окупованого Донецька накривали всіма калібрами. Проте і зараз терористи не сплять. Потужні артилерійські обстріли у Мар'їнці позаду. Натомість ворог перейшов до іншого виду ведення війни. До Петровського району Донецька регулярно заїжджають цілі снайперські групи противника. Утім, до нашого приїзду терористи підготували гранатометний привіт. Снаряд ворожого С П Г прилетів за декілька десятків метрів від цих позицій. Та бійці кажуть, це норма для Мар'їнки.
Воно буває дуже сильно і вдень. Буває, що обстріли і все.
Шустрий знає, про що каже. Буквально позавчора по його посту працював ПТУР.
Осколочна оця противотанкова міна прилітала. Якраз я той був на посту, що мене осколками накрило. Поперед дома, що взривною волною виносило нормально все.
Але не минуло й десяти хвилин, як пристрілку почав робити ворожий снайпер.
Как раз вот слышите, снайпер работает. Тоже, ну, то есть он э, садится на позицию, пока его не выгонят, а он там работает, может работать целый день.
Самоділкін каже, що снайпер стріляє неприцільно, просто пускає кулі в бік позицій.
Ну, у них как будто как- какие-то экзамены, что ли, выпускные. Ну, я не знаю, уже тут м, наверняка многие получили незачет без права пересдачи.
Проти українських бійців у Мар'їнці стоїть марнозвісне терористичне угруповання «Сомалі», якому на підмогу регулярно приїздять російські військові. За інформацією розвідки, зараз заїхали десантники Суміжної Федерації, але українських солдатів це не лякає.
Ну, десантура. Что такое десантура в позиционной войне? Это <laughs> они приезжают на позиции, одевают бронежилеты, каски и становятся пехотой. <laughs> Все.
Українські оборонці вже бачили і десантників Запорєбріка, і ГРУшників, і не один залишився навіки в українській землі за ці два з половиною роки. Самоділкін, зокрема, встиг уже повоювати на Луганщині, а ще раніше миротворцем в Іраку.
Я не считаю, что воевал. Потому что то, что здесь, было там намного спокойнее.
У Мар'їнці починає потрохи сутеніти, а значить, що скоро поодинокі обстріли перетворяться в щільні контактні бої з ворогом. За ці хоч і розбиті, але українські домівки. З-під окупованого Донецька Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Шпортило, Т С Н один плюс один.